Це така територія, там, де ми хочемо зняти собі квартиру, от в тому будинку висотному. Бачите, красота яка, ляпота. Це як я люблю зелені газони, ідеальні. Багато зелені. Шикарний ліс такий сказочний, як в Гаррі Поттері якомусь. Дуже багато свіжого повітря, кисню, дитячі майданчики. Все ідеально навколо, просто ідеал. От. Просто все красиво. От. Дивіться, це середина зими. Правда, показує 3 градуси, але я не скажу, що якось холодно. В принципі, нормально. Можна сильно не одягатися, але краще одягатися. І скільки